Добрий день! На тебе чекає гарний день. Ти здоровий і веселий, до заняття вже готовий. Сьогодні у нас з тобою буде розмова про людину, яка має велике значення у твоєму житті. Але це не мама. Як ти думаєш, хто це? Послухай загадку, і ти все зрозумієш. Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, як годиться? Хто ж ця мудра чарівниця? Ну, звичайно, це вона. Так, це бабусенька твоя. Пропоную послухати тобі вірш про бабусю. Бабуся, як сива голубка, ріднесенька, ніжна моя, ти добра, ласкава, як фея, з тобою щаслива сім'я. Ще раз пропоную послухати вірш, знайти слова, які описують бабусю. Бабуся яка? Бабуся, як сива голубка, ріднесенька, ніжна моя, ти добра, ласкава, як фея, з тобою щаслива сім'я. Так, вірно, яка бабуся? Сива голубка, ріднесенька, добра, ніжна, ласкава, молодчинка. Бабуся і дідусь – це мама і тато твоїх батьків. Життя вже не раз доводило, що найкращі ліки до людей похилого віку – це доброта. Вона відроджує надію, зміцнює віру, зцілює душу. Тож даруй своїм рідним, друзям радість і турботу, доброту і милосердя. Бабуся і дідусь – невтомні трудівники, скарбничі мудрості, хранителі звичаїв, обрядів, цікаві казкарі. Пропоную пограти в гру «Поклич ласкаво». Потрібно дібрати якомога більше слів ласкавих до слова бабуся та дідусь. Так, бабусенько, бабусю, дідусь, бабунечко, дідусенько, бабця. Які ці слова ніжні, красиві, пестливі, лагідні. Бабуся, вона чарівниця, пече пироги й паляниці, смаколики різні для нас. Тож пропоную тобі відгадати загадки про українські страви, які для тебе готує бабуся. Ти згоден їх відгадати? Тож слухай.
Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так, вірно, це вареники.
А ще одну загадку відгадаєте? Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим, так, борщик. Ви готові відгадати наступну загадку? То слухайте. Я росла в темній темниці. Як зросла, взяли в світлиці. З мене шкуру всі деруть, мене варять, мене труть, пироги з мене печуть. Відгадайте, хто ж я є, і назвіть ім'я моє. Ану, любі дітки, хто це? Так, вірно, це картопелька.
Продовжуємо гратися. Назви страву, які бабуся приготувала, якщо в їх назві є звук Р. Розглянь уважно, і ми зараз озвучимо. Так, це які страви? Борщ, вареники, деруни, вінегрет, карась. Ти молодчинка, відповів вірно. А як ти думаєш, чим молоді люди можуть допомогти людям похилого віку, а старі молодим? Так, вірно, люди похилого віку можуть дати мудру пораду, навчити терпіння, а молоді можуть подарувати їм радість і турботу, доброту і милосердя. Найтепліші спогади з дитинства пов'язані з бабусею та дідусем. Хто ще прощав всім твої витівки, годував смачною випічкою, майстрував іграшки, а розповідав казки. А як часто ми говоримо про те, як ми їх любимо, адже їм так не вистачає цих слів. Не забувай про це, я знаю, що ти дуже любиш своїх рідних. А я з тобою прощаюсь.
Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні.
До нових зустрічей!
Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі пісню, що твою душу.